Пекарня та кав'ярня у нас працюють окремо. Якщо, наприклад, купляти тут і тут, це буде повністю відокремлені чеки і продажі. Наприклад, у нас є 57, ми купляємо хот-дог. Поки купляється хот-дог, ми зразу паралельно купляємо капучино.
Будь ласка, будь ласка, дочекайтесь підтвердження.
Поки в нас робиться капучино, ми беремо хот-дог, ставимо на 50 секунд згідно інструкції. Тут у нас робиться кава. Напій готується 32%. І тут у нас якраз підігрівається паралельно хот-дог. Тобто ви бачите, що дві позиції у нас робляться окремо. Це не буде жодних черг і це буде завжди зручно. Якщо, наприклад, у нас тут буде якась додаткова черга, чи тут буде додаткова черга, вони між собою не пересікаються.